Битва за дорогоцінні квадратні метри. Представники виконавчої служби намагались виселити київського художника із квартири на Стрілецькій, який начебто продав її ще 5 років тому. Адвокати нової господині стверджують, що мають усі папери на помешкання. Утім, старий господар їх не визнає і від судових виконавців забарикадувався. У конфлікті намагались розібратись наші журналісти.
Об 11 ранку на вулиці Стрілецькій, 4 стало гамірно. До історичної п'ятиповерхівки почали з'їжджатися правоохоронці, адвокати обох сторін та друзі художника, якого мають виселити з його квартири у 30 квадратів. Бо він її, мовляв, продав у 2007-му. Хоча сам художник Олексій Попандопуло договір купівлі-продажу з новою власницею не визнає.
Звинувачує її в тому, що вона його обманула, причому обманула дуже підлим способом. Причому він пояснює, що він нічого не підписував, у нотаріуса не був, хоча документи свідчать зовсім протилежне.
Адвокат власниці, яка за документами нібито купила квартиру, пояснює, усі необхідні папери у нього на руках, нотаріально завірений договір та реєстрацію у БТІ. Втім, екс-власник помешкання визнавати документи відмовляється, бо з моменту так званого продажу квартири нова господарка чомусь дозволила йому жити у помешканні 4 роки. Не впізнає чоловік і розписки, яку давав при отриманні грошей – 200 тисяч доларів.
По цим розпискам видно, навіть неозброєним оком, не будучи професіоналом, що писала людина чи не у розумі, чи п'яна, чи якась це. Це було якісь каракулі, які підтверджують те, що людина була неадекватна.
Півтори години працівники виконавчої служби чекали, поки Олексій Попандопуло пустить їх до квартири. Та марно, він забарикадувався, тому судові пристави вирішили ламати двері. За процедурою спостерігали поняті та дільничний. Та працівник, який мав виламати двері, з місця пішов.
Особа, залучена для зламу дверей, повідомила про неможливість в таких умовах здійснити злам. Проведення виконавчих дій перенесено.
Об 11 годині 28 березня виконавці прийдуть до вуличного художника знову. Тим часом сам екс-власник квартири продовжує судову тяганину. Просить Феміду визнати договір купівлі-продажу недійсним. Андрій Лащ, Юрій Росохай, телеканал «Київ».